Моя задача була, так як я займаю посаду головний сержант роти, прийти на позиції, проконтролювати те, як військовослужбовці мого підрозділу, як ведуть там службу, які в них є проблеми, запитання, пропозиції, щоб уже тут зараз командиру цю всю інформацію донести, прийняти якісь рішення, як може там позиції посилити, вдосконалити там і так далі. Ну і плюс це поєднав з тим, що треба було завести туди групу на підсилення. Ну, власне, ми туди групою зайшли, людей розставив по позиціям, все розказав, показав, пояснив, інформацію зібрав і вийшов. Ну, цей вояж у мене зайняв майже дві доби. За освітою, за фахом я є історик. Історик, вчитель історії. Позаштатним був викладачем в школі. Десь ну, суміщав я це з написанням своєї дипломної роботи військовій кампанії скіфів в сьомому-четвертому столітті до нашої ери. Да, там якась піздячка сьогодні з самого утра. Так туди ближе там і стрілкотня була, і бетер було чуть, як работав. Це війна, тут добрі події, вони постійно затьмарюються якимись негативними, але все одно всі ми, <clears throat> всі ми люди, ми маємо щось знаходити якесь позитивне. Безумовно, найбільше, що я для себе виніс, найцінніше, це те, що армія звела мене з людьми. А коли ти пізнаєш людину, побратима свого, прям таким, яким він є, без прикрас. І дійсно ти знаєш, що от мені з цією людиною по дорозі. Ставлення взагалі до речей деяких помінялося, до життя, до людей. Десь стало зрозуміло, що тут не так багато часу, щоб витрачати його на якісь, на якусь таку мішуру. Треба виймати саме таке цінне і ці моменти проживати наповну. Значить, наше любиме упражнение. В лісу обнімаємо дерево. Не, не сказав би, що я мріяв, щоб ці навички в мене з'явилися, тим більше, щоб довелося їх застосовувати на, ну, реальному досвіді. Але все-таки це досвід, який би він не був, іноді там такий травматичний, але будь-який досвід робить нас кращими.
І тепер воно буде
Зараз сьогодні я вам
Да,
відраховувати, да?
розкажу, як товар.
воно буде мінусувати.
Потім такий каже, і каже, светоч нашей армії, пан
По срабатыванию электроспуска.
Да.
полковник, долбоёб, блядь, какой полковник?
Все, я поняв. Ні, от мене цікавило, бо я поставив, наче, а де счётчик?
Каже, господин сержант.
Все.
Е, ну там,
З моменту, коли я здобув статус військовослужбовця, я от відношення до, ну, цивільних, які ще не в війську, чоловіків я маю на увазі, призовного віку, пройшов такі от декілька стадій прийняття, там від нерозуміння там, до агресії. Ну, зараз я що хочу сказати. Треба, по-перше, готуватись, тому що Як би там не було, є шанс великий, що ви сюди теж потрапите. Не буду зараз про те, що це наш борг обов'язок. Якщо людина до цього часу це не усвідомила і не прийняла для себе таке рішення, то мої слова, якби їй дуже маловірогідно, що щось зачеплять в душі. І по-друге, навіть якщо ви відчуваєте, що ну, не бачу я себе в війську, от не можу, там, боюсь, причин може бути мільйон, робіть на своєму цивільному місці, робіть все для перемоги. Можете донатить – донатьте, можете допомагати фізично, возіть там гуманітарку якусь чи ще щось, возіть, це теж дуже важливо. Продукти харчування там елементарне. Можете займатися, займатися евакуацією цивільних там з прифронтових місць. Будь ласка, нема для нас неважливої роботи. Допомагайте, займайтесь, маєте інформаційний ресурс, задіюйте його, поширюйте, тому що, самі розумієте, багато чого у війську зараз спирається на допомогу волонтерів, збори і так далі. Це все дуже важливо. Так що можете воювати – воюйте, не можете воювати – допомагайте. Все, більше варіантів немає.